Тільки кожен п'ятий українець купує соки щодня, а дві третини під час вибору продукту зважають на його смак і якість. Такі результати останніх досліджень соціологів. Майже 90% ринку соків в Україні охоплюють чотири виробники. Тому цей сегмент чи не найбільш прозорий, кажуть експерти. Що пишуть у складі на упаковці, те й наливають. За цим жорстко пильнує державний нагляд.
Якщо написано, що це сік, то не може бути ні барвників, ні хімічних консервантів. Якщо уважно дочитуватись інформації, яка є на етикетці, то дійсно можна обрати достойний, правильний, корисний продукт.
Максимум інформації на упаковці. У складі виробник розказує, з яких плодів виготовлений сік, а сировину мають перевіряти ще на вході на колір, розмір плодів та хімічний склад, пояснюють фахівці.
Для начала мы проводим разбраковку пробы, определяем раздел сырья на категории: стандарт, нестандарт, брак. После того, как мы провели разбраковку, мы определяем физико-химические показатели этого сырья.
Варто обирати продукт без барвників та консервантів. Саме такий можна давати й дітям.
Я люблю вишневый или виноградный с морковкой и яблоком.
Найбільше українцям до вподоби яблучний, томатний та апельсиновий соки. На них припадає 45% споживчого кошика, дослідили виробники. Денний мінімум напою – склянка, а краще дві, радять медики. Це дозволить вчасно поповнювати запаси вітамінів С, А та Е, бо сучасні технології виробництва дозволяють зберігати понад 95% корисних речовин.